Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось такий Range Rover Автобіографія. Автомобіль в максимальній комплектації 2011 року випуску з об'ємом двигуна 4.4 дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль в максимальній комплектації, є пневмопідвіска, електропривід багажника, парктроніки попереду та позаду, також є камера заднього виду, є датчики сліпих зон. По салончику маємо ось такий шикарний салончик, є пам'ять передніх сидінь, акустика Harman Kardon, повний електросклопакет, автосвітло, підрульові пелюстки перемикання передач, пробігу 200 тисяч кілометрів, ось таке мультикермо, також є круїз-контроль, кнопочка старт-стоп, мультимедіа з навігацією та камерою заднього виду, чотирьохзонний клімат-контроль, також є підігрів лобового скла, різні режими їзди, управління пневмопідвіскою, також є люк, все працює. Позаду також просторий салончик, є клімат-контроль, управління електросидінь, також є підігріви та обдув задніх сидінь. Тому чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS. Також це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Чекаємо на вас.